В листопаді на базі туристично-розважального гірськолижного комплексу «Сонячна долина» в селі Бояни Новоселицького району Чернівецької області відбувся чемпіонат України з боксу серед юнаків та дівчат, який зібрав понад триста вісімдесят боксерів з усіх куточків України. Вихованець відділення боксу Шабівської О Т Г Б К «Тіра» Георгій Мога у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів став чемпіоном України та увійшов до складу збірної. Наша знімальна група завітала на тренування хлопця, щоб дізнатися подробиці переможної подорожі. Єгор згадав про перші турніри та продемонстрував свої найулюбленіші кубки, статуетки та нагороди.
Єгор, як з'їздив на змагання, які взагалі враження? Як пройшло змагання? Може, з кимось подружився?
Много знайомих, много друзів побачив. Дуже сподобалось місто. Зал дуже сильно сподобався. Якась атмосфера є в цьому.
Яка у вас мрія?
Олімпійський чемпіон.
Що ви, що ви готові зробити, щоб ваша мрія втілилася в життя?
Все. Тренуватися, тренуватися, тренуватися і тренуватися. Все.
Давайте про батьків ваших. Як вони вас а, підтримують і чи відчуваєте ви цю підтримку від батьків?
Велика підтримка від мами з папою. Всегда є мотивація. І фінансово, особливо морально. Їду, дзвонять, переживають, кажуть якісь добрі слова. І перемога завжди для них.
А про тренера що скажете?
Тренер найлучший. Вчив мене боксу ще з п'яти років. Я дуже благодарен йому за це. Навчив мені баз. Це і все.
А що для вас класний тренер? Це які складові?
Коли він може пояснити, що не так. Коли е, дуже спокійно общається. І у него он добрый. Он никогда не наорет ни- никого, объяснит спокойно, покажет, потратит на это время. Вот это считается крутым тренером.
Можна сказати, що він ваш приклад?
Так. Великий приклад.
Антон Шевцов вірить у кожного свого учня навіть тоді, коли вони самі сумніваються в собі. Його теплі слова підтримки і щире бажання допомогти роблять із маленьких хлопчаків справжніх бійців. Адже тренер – це більше, ніж просто людина, яка показує удари. Це людина, яка розпалює вогонь у серці. Поговорили про сенс роботи та найбажанішу мрію.
Смысл моей работы, э, моя мечта – воспитать олимпийского чемпиона. Это максимальный результат в олимпийском боксе. Ну и, как говорил всегда э, мой наставник Антон Николаевич Ломаченко, Чемпионом можешь ты не стать, но человеком быть обязан.
Можно ли привести ребенка насильно в вашу секцию родителям, без желания самого ребенка? Либо вы считаете, что желание ребенка – это первое, что следует учитывать? Ваше мнение?
Тут закаляется характер. Ребенок может бояться, если его будут родители приводить. Э, Время делает свое. Ребенок увидит, чем мы тут занимаемся, как тут все дружат, никто никого не бьет. Мы тут тренируемся, учимся. Все ребята перспективные, главное желание иметь, стараться. Спорт тяжелый, поэтому тут надо превозмогать себя.
Мати чемпіона Олеся Мога відповіла на наші запитання.
В якому віці віддали дитину до секції до Антона Шевцова? Хто прийняв це рішення?
Віддали в віці п'яти років. Приймав рішення батько, він його і привів. Він дуже давно знав Антона і довірив йому нашу дитину. Ходили, займалися. В віці шести років вже він провів свій перший чемпіонат, займав там перше місце.
Як ви вболіваєте за нього?
Я завжди дуже переживаю, дуже. Я молюся, я... Мені здається, навіть буває, що я рядом з ним, от, е, обіймаю його, мені так здається. І цього разу я прям ридала, <laughs> що я не знаю, я нервничаю. Очень плакала, очень переживала, но я верила, я знала, що так произойдет.
Чи заважає заняття боксом, чи заважає його навчання в школі?
Ні, не заважає. Він ще займається у нас баскетболом і теж привозить перві місця до нашого міста.
Що б ви хотіли сказати саме про тренера?
Це супер е, тренер, він знає, що він робить. В нього є, він цілеустремлений, в нього є амбіції. І тому в нього наш хлопчик став чемпіоном, я так вважаю. Ми йому довіряємо.
Під час зустрічі до клубу несподівано завітали віце-президент та секретар Федерації боксу Білгород-Дністровського району Кирил Титаренко та Марія Головченко, а також президент Федерації боксу Одеської області Олександр Гордієнко. Привітали переможця та тренера та обговорили завдання на майбутнє.
На чемпіонаті України з боксу серед юнаків та дівчат дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років народження, який пройшов у селі Баяни Чернівецької області, Федерація боксу, збірна команда Федерації боксу Одеської області зайняла перше командне місце серед юнаків. У нас наші хлопці здобули три золоті медалі, одну срібну, а також дівчата здобули одно золото і срібло. Наші хлопці показали високий рівень майстерності.
Бокс – це не просто спорт, це школа життя, і акерманські боксери доводять це щодня, працюючи у скромних залах, які далекі від елітних умов. Та це ніколи не стає їм на заваді, адже їхні кулаки б'ються не за престиж, а за мрію.
У центрі цієї школи завжди стоїть тренер, наставник, друг, мотиватор. У нашому випадку це Антон Шевцов. Скромний, добрий, з великим серцем і нескінченним терпінням. Як казав легендарний Мухаммед Алі, чемпіони не формуються в залах, чемпіони формуються з чогось глибокого всередині – бажання, мрії, бачення. І наші хлопці доводять ці слова. Попри відсутність дорогого обладнання чи сучасного інвентаря, вони приносять перемоги на чемпіонатах, змушуючи суперників поважати їх імена. Це покоління бійців, які вірять у працю, дисципліну та силу мрії. А керманські боксери – це гордість міста, символ незламності й приклад для всіх, хто хоче досягти більшого, не маючи всього. Бо великий бокс починається з простих залів і щирих сердець. Якщо ви хочете записатися до боксерського клубу «Тіра», то ви можете зробити це за адресою вулиця Сонячна, економіко-правовий коледж, де проходять тренування у бомбосховищі у понеділок, середу, п'ятницю з вісімнадцятої до двадцятої години, або у другому залі Бритівського ліцею по вулиці Артельна у вівторок, четвер та суботу. Там вже працюють дві групи з шістнадцятої до вісімнадцятої та з вісімнадцятої до двадцятої години. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.